То колись всім селом прокидалися вдосвіта. Зараз із першими півнями встають ті, у кого є корова. Із доїння розпочинають свій день, незалежно від того, чи будень це, чи вихідний. Вітаю вас у Толоці і передаю знаряддя господині. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ведіть нас у хлів. Свій хлів у Вишневому, це на Шепетівщині, ділять три корівки, дві з них тільні, а мазушку Світлана вже потроху доїть. А скільки дає молочка?
Так в середньому вона тільки утелилася, то літрів 15-16. А літом більше, коли більша травичка поживніша, то дає більше молока.
А жирність яка?
Жирність 5,5, тільки після утьолу. Жирність непогана. Получається, що заходить літра за літру і ще якби набігає по жирності.
Вигідніше вам зараз давати молоко, як було раніше?
Звичайно, вигідніше, ціна більш-менш приємлива, по 4,50 за літру, то ми й довольні. Вирішили ще держати далі.
А от і господар нагодився.
А це заміна ось росте. О. <laughs>
Це заміна кому буде?
А ми курівку одну продали, бо вже стара була, було 4. Це 3, а це жінка її виратувала, бо я вже думав ліквідувати.
Зараз з'їсть.
Але ж завдяки кооперативу і цим хлопцям, що взяли за це діло, хай дякую, дякую їм. О, каже, дякую. <laughs>
Що зростає ще одна корівка, четверта, для Світлани особлива радість, бо дуже їх любить навіть попри те, що глядіти важко. А тепер від молока ще й відчутна вигода. Це не може не тішити, коли дві доньки зростає. Господар продовжує знайомити з підопічними. Хто це у вас ще тут?
Я кажу, бабушка, дружина якось наче сердиться, що я так кажу. Вона десь з мого року, ну я її буду держати скільки, бо дуже послухняна.
Про те, що селяни почали об'єднуватись у перший національний аграрний кооператив, Володимир Вікторович у Вишневому дізнався першим.
Я тільки узнав, що кооператив у нас заснувався, то я ще майже з початку вересня місяця і дзвонив їм, що давайте чосник людям будемо садити. В клуб приїжджали до нас на збори, то я геть навіть пішов до батюшки на службу загадувати, що йдемо потім на збори. То люди зійшлись дуже активно, було десь більше 100 людей, що давно вже такого не було.
А які програми найбільше зацікавлюють людей у вас в селі?
Людей дуже цікавить зараз. Я вам скажу, у нас тут є така сім'я дуже трудолюбива колодзеїв, там можна було б і зупинитися, там дуже і комбайни, і трактори. То вони хочуть зараз посіяти 15 соток Бурака цього столового червоного і 10 соток моркви замовили, щоб я... О. То я це все пишу їм, дзвоню, що думаю, щоб нам вже раніше, тому що в нас земель дуже багато в сільській раді виділено, десь до 2 гектарів кожен має. І коли розпадались колгоспи, люди змикитили, не дали, щоб металобрухт воно пішло все. То у нас у селі десь до 30 тракторів є. І машини побрали люди, і все. І тільки працювати, і щоб гідна була за те оплата. Оплата, а ми завалимо їм країну, тільки давайте, хлопці.
А ви особисто в яких програмах будете брати участь?
Я буду брати в рослинницькій програмі, я вже сівозміну собі намітив. Квасолі ми посіємо сотих 5. Там гарбузи будуть ще, у нас десь більше 2 гектарів, то є ж де сіяти. А там ще в мене своя йде програма, бо я кабачків сортів з 10 маю, і зимові, і такі великі, вже як буде виставка, знов зліт буде, то я тоді насіння пофасую і, ну, там по символічній ціні можу запропонувати. У мене зараз є 70 сортів помідорів насіннів.
Тим часом збирач молока до двору під'їхав, і до нього поспішає наша господиня. Скільки ви збираєте за день молока?
Ну, я 100 літрів збираю. Ну, літом буде багато, буде бітонів 15. 600-500 літрів, десь так. Порозтелюються корови.
От відколи молоко подорожчало, більше стали здавати?
Ну, як хто? Хто остався на старій точці здавати, хто прийшов до нас. Ну, і ті заводи підняли ціну, як дав перший національний по 4,50, то й ті підняли ціну таку саму.
То все одно від того користь є, бо ж всі отримують тепер більше.
Да, бо ті раніше платили, у нас сама більша ціна була по 3 гривні. За цей перший національний, то це дуже добре, що вони дали нам цю ціну, дали можливість щось заробити. Насіння будуть привозити, щоб вирощували люди, будуть забирати готову продукцію, платити за це гроші. О. І телята будуть в людей забирати, як от корови потеляться по нормальній ціні, а не ці перекупщики, що вони здирають з людей останні.
Ну як люди зустрічають такі ініціативи?
Знаєте, надіються на краще, але з нашим правительством люди вже не вірять нікому.
Вірять тим, хто сам сільського життя скуштував і оптимізму не втрачають.
І як ми живемо? Трускавецький, Вишневецький, і разом живемо. Дружно, мирно, мирна дружба. І хай дружба буде.
А я так і треба, а як же?
І хай буде батьківщина, і мир, і дружба.
Мир на землі.
Будні розбавимо святом, як і обіцяли, у День Святого Валентина навідались у Гриців. Лютий виявився зовсім не лютим. На ставу скресає крига, а за ним школа сприяння здоров'ю. Ще у 60-х у Грицеві це приміщення планувалося як готель. Потім функціонувало як школа, як палац піонерів, а зараз нас туди покликали на вечорниці. Ходімо, подивимось. Ой, бачу, тут вже готуються на всю. Добрий день! Розкажіть, будь ласка, що це ви робите? Що готуєте?
Кашу варимо.
А що за каша? З чого варите?
Куліш такий.
Куліш.
Ячка, пшениця, пшоно, картошка і трошечки моркви.
А ви вже йдете куштувати?
Куштувати.
А ну, скуштуйте.
Доброго дня, дайте скуштувати ваш куліш.
Добрий день.
Ой, сьогодні
Ой, смачний куліш.
смакота.
Смачний. Смакота?
Смакота. Оце наші дві господині, завдяки працьовитим рукам яких, то вони дарують радість щоліта дітям, тому що під час літнього таборування вони варять куліш на 1 червня, на день відкритих дверей. І це їхніми руками оцих двох жіночок, да, і відремонтовано ось це підвальне приміщення наше. Ми ціле літо працювали, в відпустку не пішли.
А ну, ходіть, зазирнемо у ваш підвал.
Давайте зазирнемо.
Нічого собі підвал.
Ви не уявляєте, який був цей підвал 2 роки тому, коли ми отримали приміщення цієї школи над річкою. Тому що ми тут хотіли поселити дитячу творчість. А коли ми зайшли в цей підвал, то ми злякалися, тому що все було покрито цвіллю, був дуже страшний грибок, і ми не думали, що нам щось вдасться зробити з цього підвалу. Але всі наші зусилля були б марними, коли б не суттєва підтримка благодійного фонду зміцнення громад, котрі добре розуміє, що позашкільна освіта – це єдиний безкоштовний соціальний інститут для дітей. Благодійний фонд надав нам кошти на придбання будівельних матеріалів, а ремонт ми робили власними силами. Долучилися, звичайно, до цієї доброї справи і наші місцеві підприємці. І ось так спільними зусиллями, як колись у сиву давнину, коли школу і церкву будували разом, а у нас вийшло ось таке гарне приміщення в країні позашкілля, де сьогодні залюбки діти святкують і народні свята, і займаються туризмом, спортом. З задоволенням до нас ходить і народний аматорський колектив «Грицівчанка» робити свої репетиції, проводимо ми і районні заходи.
Найбільше уваги у школі сприяння здоров'ю приділяють особливим діткам. Із тіста та гілочок їм подекуди вдається висловити те, чого не можуть сказати словами, кажуть викладачі.
А це мій улюблений учень Якобчук Богдан. З ним ми займаємося вже скільки, Богданчику? Років 4?
4.
5. П'ятий рік уже, да?
Ну, стараємося підтримувати його натхнення, допомагати йому. Велика заслуга в цьому Поліни Сергіївни, що вона роздивилася його талант, вона зуміла його розкрити. Будемо старатися, щоб він ще далі і далі в нас розвивався.
Творчість допомагає відволіктися від проблем зі здоров'ям і цим двом братикам. Є брати Шумахери, є брати Клички, є брати Капранови. А ви які брати?
Ми кудельські.
А чим ви відомі у Грицеві?
Ми вміємо робити гарні картини.
А я чую, долинають уже звуки з сусіднього залу, там, напевно, вже розпочинається концерт, так? Ходімо, подивимось. В актовій залі уже всі вишикувались для фото. Із заряду любові до Грицева і починається День Святого Валентина.
Доречно буде сказати, що Колодій дійсно є прадідом теперішнього свята Святого Валентина.
Коло діє, тобто світ у русі. Його святкували ще за язичницьких часів, як символ переходу зими у весну. В Україні відзначали Колодія дуже жваво до настання Великого посту і ще задовго до Валентина його називали покровителем кохання.
Колодій – це давньоукраїнський бог кохання та шлюбу. За легендою, він є сином Ярила та Лади. Також Колодій спонукає молодят вступити у шлюб.
Ось і весна прокинулась, а наші хлопці ще й досі сплять. Вони забули про давні традиції. Хто до колодія не оженився, тому з колодкою ходити.
Дівчата, в'яжімо їм колодки. В'яжімо!
І мені зав'язують колодочку, а що, жінкам теж в'яжуть?
Так.
Це сувенірна колодочка. Бачите, у ній поєднана і колодочка, і сердечко, Валентинка. І нашому оператору Андрію теж прив'язують колодочку. Далі старші дівчатка, так би мовити, ставлять під віночки молодших.
Увійди, увійди, менша сестриця, хочу віночок тобі подарувати. Красуйся у віночку, щоб воно тобі допомогло у дівуванні твому.
А з другого краю старший парубок хлопців закликає.
Увійди, менший брате, дарую тобі стрілочку на молодецтво твоє.
Отже, пари в нас склалися, і вони йдуть у танок.
Пам'ятаєте, елементам цього танцю навчала хореограф на запрошення Першого національного аграрного кооперативу. От у яку композицію наука вилилась. І хлопці долучились.
Прилетіла весна і любов принесла, наче сонце ясна, моя перша весна. Тож прийміть дарунок ви від нас і пам'ятайте кожен час, що тут краплиночки подяки і любові від кожного гуртківця в нашій школі.
Ми ще восени з тобою їздили селами, скупляли квасолю в рамках такої програми Першого національного аграрного кооперативу «Заробіток біля хати».
Так.
А от сьогодні вам уже в Грицеві дякують за підтримку відродження традицій.
Так, вшановуючи минуле, повертаємо в наше сьогодення все найкраще, найкращі традиції. Благодійний фонд зміцнення громад разом з першим національним аграрним кооперативом досить активно підтримує такі громадські ініціативи. І думаю, що разом з такими ініціативними групами досягнемо багато.
А свято у розпалі. Чимало традицій про дружбу старших із молодшими.
Ну що, молодики, хочете до нас у гурт? Хочемо! А змагання витримаєте? Витримаємо! Ану, віджались! Раз, два, три! Молодці!
А ще на шаблюках побились, гопака танцювали, а позаяк іще не одружились, підготували викуп. І гуртом до дівчат. І зрештою весна проводжає зиму. Далі кривим танцем на двір.
Ми кривого танцю йдемо, кінця його не знайдемо, кінця його не знайдемо.
Зима палає, а діти водять хороводи і веселяться. А зараз будуть смакувати кулішем.
Зголодніли? Давайте до нашої хати української, трошечки підкріпимось.
Дівчатка, смачно?
Дуже смачно. Добре.
Кажуть, що якщо стати між двома ганями і задумати бажання, то воно обов'язково збудеться. А дві гані ось цих – це наші талісмани нашої школи, тому що їхніми трудівливими руками робився ремонт цієї школи. Вариться завжди смачнюща каша, і затишок, уют, і чистота, і порядок в домі завжди вони забезпечують. Я в свій час загадала, якщо вони є, і я стану між ними, загадаю, щоб все було добре в цій школі, то воно обов'язково збудеться. І воно збулось. І школа над річкою стала країною позашкілля, яка дарує сьогодні радість дітям, радість їхнім батькам, ну і нам, вчителям також.
Ой, дозвольте, Поліна Сергіївна, я вас заміню, раз так теж хочу загадати бажання. Можна?
Я загадую бажання, щоб всі ми були щасливі, здорові, жили в мирній, спокійній і щасливій країні. Дивіться толоку, щасти вам!